Вітаємо вдома! дома! Команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими працювала над вашим поверненням. Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні в російській неволі. Ми повернемо усіх. А сьогодні ми раді вас вітати вдома в себе в Україні. Слава Україні! Любіть Україну, як сонце любить, як і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Для нас у світі єдина одна. У квітці, у кожній, у думі, дитячі усмішки в дівочих устах. Кристя і вагряного. Любіть україну вкусні на його, вишневу свою Україну. Красує вічне, живу молоду, і молодою. Говоря, і того Хлопці, добрий день. Добрий день! Поверненням вас в Україну. Дякую, дякую. дякую вам. вам дякую. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, продинаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На чері з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення, він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої-захисники. На вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили і дякуємо вам за терпіння, за стійкість.